Вітаю вас, друзі! Протягом останньої доби у російських загарбників серед іншого трапились дві погані для них події. Подія перша – це загибель зрадниці України Ольги Качури.
Ольга Сергеевна Качура погибла.
Сегодня погибла Ольга Качура.
Потеря вообще моя личная потеря.
Земля ей пухом.
Погибла Ольга Качура.
Ну, это личная, личная моя потеря.
Качура була не просто рядовою зрадницею України і пособницею російських загарбників. Вона керувала дивізіоном систем реактивного залпового вогню «Град».
Гвардии полковник, командир реактивного артиллерийского дивизиона Качура Корса Ольга Сергеевна.
Ну а інша біда прийшла до російських загарбників вже на півдні, поблизу Херсона, тому що Збройні сили України повторно вдарили по залізничному мосту поблизу міста.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Ви, друзі, обов'язково просто зараз візьміть та підпишіться на мій канал, якщо досі цього не зробили. Ну і звісно ж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере більше переглядів. Почнемо із першого, із Ольги Качури.
Сколько у вас в подчинении сейчас человек?
Штат 140 в полном объеме.
Як я вже сказав, Ольга Качура керувала у загарбників дивізіоном реактивних систем залпового вогню «Град», але формально вона була лише заступником командира дивізіону, тому що, знову ж таки, формально керівником у неї був російський якийсь черговий окупант. А ще її нагородили посмертно, нагородив сам Владімір Путін.
Владимир Путин подписал указ о присвоении звания Героя России посмертно полковнику Ольге Качуре за мужество и героизм, проявленные.
До 2014 року Ольга Качура працювала в українській міліції, але коли Росія почала війну проти України, вона перейшла на бік загарбників.
Я русская, изначально русская. Я не могу думать на украинском языке.
Сама собі вона взяла псевдонім Корса і ось пояснювала чому.
Корса?
Да.
Ну, в переводе с итальянского это обозначает скорость, гонка, быстрота. Попробуйте догоните.
Ну, Збройні сили України її якраз таки і наздогнали та ліквідували. Сама Корса неодноразово казала, що вона вирізає просто ракові пухлини, коли стріляє в українців, і що всю Україну треба спалити.
Ну, в какой-то степени хирург. Удаляю опухоли.
Общества. Ее надо просто сжигать полностью.
А ще вона сама казала, що отримує задоволення, коли стріляє по українцях.
Я каждый раз получаю удовольствие, потому что с каждым моим выстрелом приближается время нашей победы.
Сьогодні у центрі тимчасово окупованого Донецька відбувалися поминки. Прощалися там російські загарбники із Корсою, але чомусь туди не запросили бавовну, і вона образилась та вирішила прилетіти сама.
Центр Донецка, где проходило прощание с полковником Ольгой Качурой, подвергся обстрелам. Слышны взрывы.
Вот уже третий прилет по зданию. Есть раненые.
Что произошло?
Что происходит?
Что произошло?
Тут є два варіанти того, що могло статися. Або Збройні сили України вирішили, щоб, як то кажуть, два рази не вставати, розширити формат поминок і щоби одночасно на той світ разом із Корсою відправились якомога більше російських загарбників, або це так звана ЛНР напала на так звану ДНР.
Театр в этот момент стал укрытием для многих гражданских людей, которые пришли отдать дань памяти.
А вже ж одразу російські пропагандисти почали розповідати, що, звісно ж, удару було завдано виключно по мирних людях. Але ви зверніть увагу на задній план, хто у цей момент, звісно, крім декількох цивільних, перебуває там на місці подій.
Насчитали уже около 4 прилетов в районе театра оперы и балета.
Ні, що ви, це ні разу не військові, це просто ось отакі цивільні, які чомусь одягли військову форму. Ну а тепер давайте поговоримо про міст поблизу Херсона, про залізничний міст, по якому нещодавно Збройні сили України вже били, і він зазнав руйнувань.
Да, целью ракетного обстрела оказался Антоновский мост, и чуть выше по течению есть еще железнодорожный мост.
Цей залізничний міст поблизу Херсона, як і власне Антонівський, дуже важливий для російських загарбників. Вони ним користуються, щоби перекидати додаткові сили у Херсон, або він їм може бути потрібен потім, щоби тікати. Після попереднього удару Збройних сил України по цьому мосту російські загарбники його частково відновили та стали далі ним користуватися. Але сьогодні вночі туди знову прилетіло. Правда, росіяни тут же почали брехати, що начебто ніхто у той міст не влучив, що усіх врятувала російська протиповітряна оборона, певно, так само, як і у випадку тоді із Антонівським мостом.
Ничего не случилось.
С утра показывают, Антоновский мост стоит.
Никакого ущерба нет.
Никаких проблем.
Проблем это не составит.
Это вообще никак ни на что не влияет.
Мост находится, как вы видите, в целости и сохранности.
Тоді Антонівський міст ані трішечки зовсім не постраждав. Не постраждав настільки, що росіяни зараз намагаються його ремонтувати.
Антоновский мост в Херсоне активно ремонтируют. Здесь до сих пор следы обстрелов и осколки от снарядов.
Тепер росіяни змушені таскати трупи своїх загиблих військових через Дніпро на вкраденій баржі, а ще зводять понтонну переправу.
Понтонная переправа работает с 8 часов утра до 21 часа.
Вони усе сподіваються, що це хоч якось їм зможе допомогти, але усе одно усвідомлюють, що будуть іще прильоти.
А какова вероятность, что вы сейчас его, так сказать, почините, подлатаете, эпоксидка застынет, все, значит, все будет готово, и тут опять прилетит?
Может прилететь.
А якщо може прилетіти, то значить, обов'язково 100% ще прилетить. І це усе тому, що хаймарси, вони ж абсолютно неефективні, вони ж ніяк не пошкодили Антонівський міст.
«Хаймерс» выяснил, все-таки машина с существенными ограничениями.
Ну,
Все-таки боевой заряд не настолько большой, скажем, чтобы разрушить мост или опоры моста, как показал удар по Антоновскому мосту.
да.
У українців взагалі є дуже серйозні проблеми із хаймарсами. То Шойгу особисто знищив вже сотню, можливо, навіть тисячу хаймарсів, а тепер іще й доводиться нам возити боєприпаси до них на трамваях.
Следующую поставку организовывают там в автобусах или в трамваях. Эти ракеты везут, значит.
Ну,
От халепа, російські загарбники викрили нас. Тепер доведеться точно скасовувати трамвайний маршрут від Львова до Донецька. У свою чергу у російських загарбників у окупованому Херсоні критично зараз не вистачає кадрів, не вистачає колаборантів-поліціянтів, тому вони запрошують вже російських поліціянтів, щоби ті приїздили і допомагали їм репресувати українців.
Каждый день сейчас очень эффективно работают приданные полицейские, которые приехали из различных регионов Российской Федерации.
Усе тому, що абсолютна більшість мешканців тимчасово окупованої Херсонщини не підтримують російських загарбників. Навпаки, вони підтримують Україну. І там є доволі сильний партизанський рух. І росіяни усе одно, навіть розуміючи, що у них там є надзвичайно серйозні проблеми на окупованій території, планують проводити так званий референдум, щоби, як вони самі кажуть, приєднати Херсонщину до Росії.
Референдум, который пройдет, он поставит точку в тех, знаете, мыслях, будет ли или не будет. Как только мы станем субъектом Российской Федерации,
Ви знаєте, друзі, у мене є таке передчуття, що на штаб загарбників, де вони будуть намагатися організовувати той самий так званий референдум, може також випадково завітати бавовна.
мы с вами, как ни странно, промежуток.
Или промежность, если угодно, да? Опа, опа.
І що би там собі окупанти не планували, вони усе одно у глобальній перспективі зазнають поразки. І їхні плани не здійсняться, тому що Херсон, як і інші регіони України, це однозначно частина нашої країни, і ми не збираємося віддавати його російським загарбникам. Ну а Стрємоусову, Сальдо та всім іншим, хто зрадив Україну, я рекомендую уважно, пильно придивитись, наприклад, Корси, тому що у зрадників у всіх доля завжди однакова. Рано чи пізно вони опиняються або у в'язниці, або у могилі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.